Погана екологія та стрес є одними з основних причин збільшення кількості серцево-судинних захворювань серед людей. Лікарі кажуть, щоб запобігти таким хворобам, іноді необхідно кардинально змінити спосіб життя. Як саме тримати своє серце у доброму здоров'ї, далі Марія Юнко.
Щонайменше сімнадцять мільйонів мешканців планети щороку помирають від серцево-судинних захворювань. У США серцевий напад – одна із найбільш поширених причин раптової смерті.
Are you having any pain anywhere?
У Кеті Кофі хворе серце, і вона намагається виконувати інструкції свого лікаря.
I feel better, and uh, I've been walking a lot, so the more I walk, the better I feel.
Я краще почуваюся, бо почала більше ходити.
Лікарі вказують на важливість інформувати населення про способи запобігання серцевому нападу. А це досить прості рекомендації, як от вчасно приймати ліки, обмежити вживання солі та алкогольних напоїв, більше займатися спортом, стежити за вагою, кинути палити. Однак дослідження свідчать, що навіть після рекомендацій лікаря від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків пацієнтів не змінюють свого способу життя, а тридцять-шістдесят відсотків забувають вчасно приймати ліки. Науковці кажуть, іноді змінити потрібно настільки багато, що хворі просто не в змозі цього зробити. Тож дослідники вирішили перевірити, що може допомогти пацієнтам швидше позбутися шкідливих звичок.
We're looking to see whether or not we can change patients' behavior through education as well as helping them uh, learn self-management techniques.
Ми хотіли перевірити, чи можна змінити поведінку пацієнта, якщо надати йому більше інформації, чи навчити його доглядати за собою.
Відтак одній групі пацієнтів із серцевими недугами дали медичну літературу, а іншій, окрім читання, призначили ще й консультацію. Упродовж дослідження лікарі не виявили великої різниці між групами. У кожній з них були госпіталізовані або померли майже сорок відсотків пацієнтів. Однак медики встановили певні особливості.
Self-management counseling actually had a benefit for the low-income patients, and education actually had a benefit for the high-income patients.
Консультація про те, як краще доглядати за собою, виявилася ефективною для бідних верств населення, а медична література пішла на користь більш заможнім пацієнтам.
Дослідження показало, що необхідно застосовувати різні підходи інформаційної кампанії до різних соціальних груп, аби мати вплив на здоров'я людей. Марія Юнко, «Голос Америки».